Добрий день. Е, функції головного лікаря хто?
Козаков Борис Олександрович.
Він виконує зараз.
Так, він не виконує, він не знаю, він сьогоднішнього, я виконував до вчорашнього дня, сьогодні Козаков.
Хто буде? Зараз я на місці. Сьогодні Козаков. Якщо його нема, до кого звертатися тоді?
Е, Можу два слова, бо спішу в операційну.
Значить так, сина були судороги. Три судороги. Я зразу говорю, за які дні. У мене були судороги в сина, були двадцятого грудня, потім чотирнадцятого лютого, двадцять сьомого лютого і сьогодні в три тридцять, шостого березня були судоми.
Так.
Е, лікарів добитися неможливо, щоб вони прийшли і дали заключення.
Ви до, сімей- до сімейних лікарів зверталися?
Сімейний лікар е, значить, дає команду тільки по своїх самих простих. Спеціалізована медична допомога, в даному випадку судороги, це не їхній профіль. І сказали звертатися до е, профілю. У вас хто прописаний в індивідуальній програмі реабілітації? Психіатр, невропатолог? Будь ласка. Все.
Добре, але сімейний лікар має на них звернення дати, розумієте?
Він вже давав, вже була Трофимлюк, вона в декреті. Вона писала і на тому все кінчилось. Ці не пишуть. Ці пишуть, ті ліки виписала, е, як її, Гришина, що колись в Львові сказали, це треба було при народженні давати, а не зараз.
Угу.
Зараз вони не потрібні. Там є спеціальні після судорог.
Добре, я...
Е, ці.
Хорошо, я з міськими спеціалістами це питання попрацюю і дам їм інформацію, щоб вони, скажімо, включили в процес. Добре?
Я був у воєнкоматі тридцять першого січня, було п'ять чоловік стояло, я зайняв очередь, осталося двоє переді мною, за мною нікого не було, визвали міліцію.
Так.
Ну, вони виходять, вони ж не сидять на місці, вони теж мусять десь вийти. Е, члени комісії побачили, визвали міліцію і вигнали. Мали бути направлення, там питання направлення на обстеження, звідки йдуть судороги. Сину двадцять три роки, ніхто не знає звідки. То від голови, то від голови, то дурниця, що вас зашкалює альфа-мілаза, то е, дурниця, то все від голови. То не, не звідти. І треба провести повністю обстеження внутрішньої черевної порожнини. Вони видали, Козаков провалив обстеження. Видали, по-моєму, вісімнадцятого чи десь чотирнадцятого грудня видано було в ТУЛ, Тернопільську університетську лікарню, направлення на е, комп'ютерну томографію. Е, передав Козакову для вирішення питання і ту бумагу направлення для вирішення питання повністю. Транспорт, все як полагається. Е, хто там е, з лікарів полагається, всі туди. Відповіді я не отримав від Козакова.
Ну, я не в курсі тих питань.
Здохло.
Е, розказую цю ситуацію, здохло воно все на тому місці. Е, відповіді ніякої, пішов получати, вони всі в воєнкоматі до свідоцтва, сказали. Сам знайшов М Р Т обстеження, провести не можу М Р Т обстеження, ідуть судороги.
Я даю протипоказано.
Е, даному воно не є протипоказом, то якраз хороший показ, що воно покаже запальний процес, якщо є, іде запальний процес.
В апараті треба нерухомо бути, розумієте?
Та то нерухомо вони знають, як це робити, але факт того, що е, судороги я не можу туди завести. До, його треба транспортувати, він не транспортабельний.
Візьму.
Шість днів судороги, шість днів судороги, оце треті судороги за дванадцять днів.
Добре, значить, вузькі спеціалісти будуть поінформовані і, скажімо, це питання візьмуть на контроль. Добре?
Е, значить, цей на контроль взяли. Е, був е, психіатр, зараз, двадцять третього, зараз, двадцять третього лютого я був у Сидорука, виконую державну роботу, йдіть звідси. Він не говорив так, як я з вами. Позвонив в міліцію, сказав, є такий Матвієнко, гони, заберіть його, я виконую важливу державну роботу, у нас в країні війна йде, ну то вже туди він не говорив. Мені розказує, йде війна і всі сили воєнкомат. Я, ви чули, щоб об'явили в нас військовий стан і війну об'явили офіційно? Нема. Нема того. Хвора уява Сидорука вигнав. Там говорить нічого, там приїде е, недумкуватий цей, як він?
Я хвилинку, mm-hmm. То... І закручуємо, треба буде все
Там приїде недумкуватий міліціонер, пришлють, е, той, що на підтанцовці йде у Сидорука, там говорити не буде, що то хворий, що йому треба те-то, те-то, там буде заважаєш виконувати Сидоруку. Інваліди по барабану їм буде, здихайте нахер.
Добре, я це візьму на контроль, але я ще раз обіцяю.
Оце. Значить, далі був, два, зараз я кінчаю, двадцять сьомого лютого я був у цього Шегери в кабінеті, внизу на першому поверсі, записав номер мобільного телефона і сказав, обов'язково буде. Хоч е, сьогодні, ну тоді, двадцять сьомого лютого, хоч в шість вечора перезвонить, согласує це питання, хоч в суботу зранку під'їде до мене, добрий день.
Третій палаті.
Хоч так, хоч так під'їде. Не перезвонив нічого і нема його, пропав з кінцями Шегера. А цей, е, що на чверть ставки, психіатр, сказав, не до мене, ідіть. Всі питання, і ті всі питання здохли, запис пішов.
Добре, я візьму на контроль. Добре, добре.